Мощность дозы 15 микрорентген в час. Нормально.
Радіація у Дніпрі у нормі. Олег Моїсеєнко кожного дня ходить містом з дозиметром. Звичайний мешканець вже рік заспокоює дніпрян у тіктоці, ба більше, набирає мільйони переглядів та коментарів.
Я не планував кожного дня це робити, але так вийшло, коментарі почалися питати, а де ж наступне відео, і одне за другим і <laughs> вийшло вже як робота кожного дня. Деякі пишуть як заспокійливо. <laughs> Якщо потрібно, то будемо надіятися, що перевищених показників ми не побачимо.
Вже вдруге за півтора року ворог шантажує українців підривом Запорізької АЕС. Останній тиждень дніпряни почали скуповувати таблетки йодиду калію, спустошивши запаси препарату у місцевих аптеках.
У вас є йодид калію?
Та й в інтернеті ціни на препарат неабияк б'ють по гаманцю. Як повідомляють у Державному науково-технічному центрі з ядерної та радіаційної безпеки, безпідставне вживання пігулок калію йодиду загрожує здоров'ю.
При гіпотетичній аварії чи теракті на ЗАЕС викид радіоактивних речовин не міститиме ізотопів йоду. Саме тому йодопрофілактика не потрібна. Вживання препарату калію йодиду за таких умов є не лише марним, але й шкідливим.
Медична спільнота Дніпропетровщини радить у разі вибуху на ЗАЕС одноразово приймати калію йодид, виключно протягом 12 годин.
Проведення йодної профілактики відбувається тільки при умовах. Один – це коли наголошується офіційно державними органами, органами місцевого самоврядування про те, що виникла аварія десь на ядерних установках атомних станцій. І друге, ще потрібно, щоб було офіційне оголошення після цього першого, що на відповідних територіях наближається така радіоактивна хмара.
Якщо ворог все ж наважиться на ядерний теракт, українці не відчують радіації.
Я радиацию не чувствовал.
Ігор Турчин на власному досвіді пізнав, як радіація руйнує життя і здоров'я, пересвідчившись у цьому у Чорнобилі 86-го року.
Порежешь палец, руку, она не заживает. Она гниет, там, ну, заживления не было. Кружится голова, это может пойти кровь. Это слабость, дикая слабость, усталость постоянно. То есть вот так вот. Когда говорят, что можно почувствовать радиацию, то нельзя ее почувствовать. Да, есть какой-то во рту типа свинца что-то будет, ощущение такое, но это не у каждого.
Зараз із шести енергоблоків на станції у повну потужність працює лише один, п'ять переведені в режим холодної зупинки. Якщо реактор працює у гарячому режимі і несподівано відключається циркуляція води, аварія може статися протягом доби. Радіус ураження до 200 кілометрів від епіцентру вибуху.
Загроза є,
Але інколи вона перебільшена, і інколи навіть ми маємо певні вкиди від наших ворогів, які підтримують паніку. Для загального розуміння, Запорізька станція, вона наразі знаходиться у виключеному, там один із блоків він у гарячому, це такий гарячий зупин, інший у холодному. Тобто вона не працює, але радіоактивне пальне, яке є основою вироблення енергії, воно все рівно є загрозою. Загроза від такого типу реактору, як на Запорізькій, вона менша, ніж Чорнобильську.
За останніми підрахунками «Енергоатома», збитки від окупації росіянами ЗАЕС вже перевалили за 28 мільярдів гривень. Дніпряни допускають ймовірність теракту, але все не вірять, що він можливий.
Я думаю, что этого не будет. Надеюсь.
Ви знаєте, по поводу росіян, це ж взагалі к ним в голову не залізеш. Агресор є агресор. Можливо, все.
Мало ймовірно, хоча, чесно сказати,
Після того, як підірвали Каховську АЕС, від них можна очікувати все, що завгодно.
Як повідомили в обласній військовій адміністрації, на Дніпропетровщині вже створено штаб на випадок теракту на ЗАЕС. В області проводяться навчання, всі служби відпрацьовують різні можливі сценарії. Головне, закликають мешканців не панікувати та про всяк випадок скласти тривожний наплічник.